Настенька, дивись, як ти наушники береш. Дивись, які це. Дивись, отак береш, так? І на себе так.
О.
Опа! Поняла?
Вот так.
Опа, да, тільки не на мене. Настенька, давай зразу, як ти присядеш, ти візьмеш пальчиком і будеш трогати. Хорошо? Зразу. І каже, вже не болить?
Вже не болить? І вздихаєш.
Болить.
Болить.
І піднімаєшся.
Тобі болить? Мені в ролику подобається зніматися, бо е, ну, мені цікаво, я розвиваюсь, я е, розвиваю свої слова, бо віршики розказую. Вони мені трохи заважають, оці ролики, тому що в мене іноді я так сижу, мені неудобно. Я теж роблю рухи, іноді теж неудобно. Або я сама так сідаю незручно, або мене просто так садять незручно. Щоб зняти красиво, щоб всі, всі знали, що ми нормально знімаємося. Скільки на небі зірочок? Все люди имеют право на заботу, на основные блага. Кто не любит, тот не познал Бога, потому что Бог есть любовь.
Настя у нас дуже ніжна, вона дуже така любвіобільна, я можу так сказати. Вона дуже всіх любить, їх всі, їй всі, їй дуже усіх шкода, вона хоче всіх обняти, поцьомати. Така вона дуже така лагідна дівчинка. Даня дуже жвавий, такий, як і всі десятирічні діти, дуже такий швидкий і дуже багато чого хоче узнати, в нього дуже багато питань, в нього дуже багато ідей, дуже він такий фантазер. Даша така, вона, вона заміняє усіх двох, Даню і Настю, з характером дуже. Вона трошки вреднувата. Тож, якщо можна з Данею якось так договоритися і з Настею, от з Дашою вже не договоришся. Моїм дітям дуже подобається зніматися у відеороликах, тому що вони цього чекають, будуть кожного дня питати, коли цей буде день, а нас точно буде зніматися, а вони не відміняються, а що це буде за ролик, а як ми будемо зніматися. Вони не то що слухняні, вони готові робити все. Все, мама, ми тобі будемо допомагати, ми будемо те робити, ми будемо гарно навчатися. Ще вони в цей період стають дисциплінованими. В них є бажання працювати, їх це закаляє, в них такий стимул є для цього, щоб ж тільки зніматися в роликах.
Коли я в перший раз знімався в ролику, мені було чотири роки. Найбільше мені подобається те, як їздить камера по рейкам. Саме більше мені подобається ролик там, де я знімався з поломаною рукою.
Улюблена програма – це малюваки, тому що вони, коли їх дивляться, тиша повна в хаті. Можуть переглядати декілька раз одну і ту саму передачу, і вони чекають, коли вийде нова програма, і вони будуть її дивитися обов'язково.
Мені дуже важко фізично, тому що працюю я на трьох роботах. Приходячи з роботи, вони просять уваги кожний до себе окремо. І я не можу їм це дати. Іноді я зриваюся на них, кричу. Я замислююсь над тим, чи я правильно їх воспитую. Дійсно просипається чувство вини. Можливо, я не така неправильна мама. Найстрашніше всього, що я боюся, це те, що буде далі. Далі вони ростуть, розвиваються. На це все треба не тільки фізичні, і моральні, і, і матеріальні. І мені в цьому в плані важко, бо я боюся, чи мені хватить здоров'я їх підняти. Я розумію, що все це буде на моїх плечах, тому що я воспитую їх одна. Чотири роки назад помер їх тато, мій чоловік. Коли їм було, Дані було шість рочків, моїй середній дочці було три рочки, а молодшій було п'ять місяців. В той період мені дуже допомагали мої рідні, близькі, церква мене дуже підтримувала. Але все одно, коли проходить якийсь час, все це залишається, якось утихає, і ти розумієш, що ти сама без чоловіка підтримки, то ти не, не, не утримаєш сама і не дасиш дітям того, чого б ти хотіла. Але все одно вся відповідальність на мені, бо я мама. Бо церква – це одне, тьоті, дяді – це зовсім інше, а мама є мама. Тому важко. <laughs> Тому і важко. Ось і...
Він мені здавався, наче ці батьки справжні. Просто біжу, і наче ці батьки мої, вони ласкові, вони справжні, а не несправжні.
Хоча і мені важко, але в мене є надія на Бога. І в цьому мені допомагає телеканал «Надія». Я дуже рада, що мої діти знімаються на телеканалі «Надія». Я дуже вдячна, що вони творчо розвиваються. Я дуже рада, що вони дивляться малюваки. В принципі, мені допомагає виховувати дітей. Ну, я не знаю, вони краще і більше довіряють цим казковим героям, ніж рідній мамі. Тому що вони якось дисциплінованіше себе ведуть після цих програм, вони десь мені розказують після цього, діляться своїми емоціями, своїми якимись враженнями. І телеканал «Надія» в цьому мені допомагає. Допомагає в своїх роликах, в своїх програмах, за що я дуже щиро вдячна.
Я бажаю Госки, щоб у нього не болів живіт, щоб він здоровий, щасливий був. Я бажаю команді «Малювак», щоб у них було здоров'я, щоб вони вміло все робили, щоб у них все получалось.